Всім привіт! Ми зібралися з Денисом Державіним поспілкуватися трошки про його бізнес і про бізнеси, які він відкриває. Подивимося, що з цього вийде. Денис, ти готовий трошечки відкритися наружу?
Давай спробуємо.
Давай, погнали. Що таке Бюро Державіна і звідки ви? Хто ці люди, хто команда, про що ви?
Ми про гроші. Ми створюємо бізнеси, які в майбутньому приносять гроші нашим замовникам.
Супер. А для вас вони приносять гроші?
Лише один раз, поки ми відкриваємо.
Але це ж все одно є, да? На утримання команди гроші. Вистачає?
Звичайно, у нас,
Чи не в мінус ви працюєте, ні?
ну, як бачиш, ми розширюємося, ми добрали два проєктних менеджера за останні два місяці, нового операційного директора, збільшили рекламні омахи і плануємо розширювати наш асортимент.
О, це круто. Я ще бачив навіть рекламу в Інстаграмі, що там постійно шукаєш нових людей. А, клас. Розширюєтеся, значить зростаєте. Молодці. А
Це як в будь-якій кризі, коли починається криза, слабкі закриваються, а сильні розширюються.
це правильно, треба вкладати в себе, в людей, в бізнес і робити ризикові речі і допомагати людям також ризикувати і витрачати гроші з розумом. А щоб витрачати гроші з розумом, треба рахувати фінмоделі і бізнес-плани. Ви займаєтеся таким, ви знаєте, що це таке? Як ви це робите?
Ну, як я і сказав, ми про гроші, і ми починаємо з бізнес-плану. Тобто, коли людина до нас звертається, ми питаємо, який бюджет, і пропонуємо, скільки на це можна буде отримувати грошей в тому чи іншому форматі. А ми відкриваємо кав'ярні, кафе, бари, ресторани, барбершопи, салони краси, пивні магазини, а також у нас є додаткові зараз пропозиції, наприклад, автомийка, готель і будь-який інший операційний бізнес, якщо у власника є приміщення у власності або просто бажання десь в гарному місці відкрити такий прибутковий бізнес.
Угу. Супер. А що таке взагалі, скільки окупність в середньому кав'ярня?
Рік.
Це амбіційно. А яка площа?
п'ятнадцять квадратів, двадцять квадратів.
Окей, а якщо ми говоримо про кафе вже там сімдесят квадратів, скільки б ти поставив плюс-мінус?
Рік після виходу в прибутковість. Точка виходу в прибутковість залежить від місця, де це кафе знаходиться. Ось це кафе працює в прибуток з першого місяця, але вийде вона на точку прибутковості, яка запланована в бізнес-плані, через чотири-шість місяців.
Окей, дякую, супер. А, я вже...
І це справа навіть не в маркетингу, а в процесах, які мають устаканитись всередині бізнесу. Ну, пропрацюватися штат, відпрацюватися система, звикнути люди, звикнути люди навколо, це от весь процес.
Мгм, зрозуміло. Ну, мені тут, до речі, мені тут подобається, тут атмосферно, смачно, тут доступно. А, і наскільки я бачу, поки що не так багато конкурентів навколо, взагалі їх майже немає. Ви дуже гарно зробили акцент на тому, що саме в цьому житловому комплексі відкрилося. Це від мене такий респект і плюсик. А ну давай мені розкажи, це взагалі буде про гроші? Це кафе?
Що? Так, воно суто про гроші. А ми знайшли приміщення, де поряд немає жодного подібного закладу, який міг би е, запропонувати гостеві сніданки, доставку додому, коктейльне меню, обід, вечерю.
Ми з тобою говоримо тільки про позитив, а ну давай мені топ п'ять помилок е, майбутнього ресторатора. Що ти вважаєш е, е, помилками? Які топ п'ять допускають люди, які хочуть відкрити заклад? І...
Перше, це неправильно, е, неправильно оцінена, виявлена, ви, ну, неправильно зрозуміла цільова, неправильно виявлена цільова аудиторія, на яку ми працюємо.
Угу.
Я кажу, що це перше. А от друге, це вже місце під цю цільову аудиторію. Третє, це неправильна фінмодель побудована. Четверте, це неправильне виконання цього закладу. Ну, правильно його зробити. І п'яте, це неправильно подібрані люди, штат персоналу, який укомплектований.
Дивись, загалом для того, щоб зайти в заклад, треба сплачувати оренду. Ну, можемо говорити, я як юрист, я багато читаю договорів, де ми бачимо орендні канікули десь, ну, максимум місяць, два, дуже рідко три бачив. А, от ти заходиш з клієнтом в проект. Скільки буде відбуватися будівництво і скільки ти розраховуєш, що клієнт буде сплачувати оренду ще під час будівництва, вже додатково ще два-три місяці?
Два-три місяці додатково. Перший, останній ріелторська комісія на вході. Два місяці дають канікул, це ми вибиваємо. Дійсно, десь місяць, десь два, ми вибиваємо завжди два. Більше не дають. Кажуть, я пущу сюди аптеку, магазин, Єву, ну будь-що, що працює ретейл, там вони за два місяці впораються. Те, що ви робите там чотири місяці, це ваша проблема, платіть.
Ясно. А, скажи мені, якщо Я би був твоїм клієнтом. Я приходжу, кажу, бачив таргет в інтернеті, в інстаграмі, бачив на форумах експертність, чув, що спілкуєшся з людьми в ринку. Продай мені відкриття закладу. Хочу невеличке кафе біля дому.
А скільки в тебе грошей?
У мене є сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч доларів. Якщо я тобі скажу, що від п'яти тисяч доларів до десяти тисяч доларів зможемо тобі забезпечити прибуток з твого закладу. Тобі таке цікаво?
Так, мені цікаво, але це мережа і це операційне управління.
Це не мережа, це один заклад.
Ну, якщо в мене сто двадцять, я поділю на п'ять, я отримаю шістдесят, сімдесят закладів. Ні, не хочу. Хочу великий заклад, більше.
Так я ж кажу, ти отримаєш від п'яти до десяти тисяч доларів з одного закладу.
З- Ага.
А якби в тебе було ще двісті, то ми б купили тобі приміщення в новому Ж К, який ще розвивається, який ще не заповнений.
Давай. Так.
Відкрили там перше кафе. А в кожному Ж К, ти знаєш, є таке кафе. Бо коли ми шукаємо оренду, воно там вже є. І про нього кажуть, воно всіх тут вижило, воно тут від самого початку, тут ще прораби з власниками про угоду ремонту домовлялися, і воно тут давно працює, і його не переб'єш. От треба ставати таким кафе. Треба купувати приміщення, заходити в Ж К, від початку там працювати на цих самих власників, які домовляються з прорабами та на цих же ж прорабів. Можливо, інколи на тих е, невелику частинку, яка вже заселена людей, і чекати, доки Ж К заселиться. Десь два роки. А після цього можна отримати сто двадцять відсотків річних на інвестицію в кафе, або відсотків, мабуть, тридцять-сорок на інвестицію разом з нерухомістю.
Угу. А таке, таке питання. Ти зараз, наприклад, розглядаєш пул об'єктів, в тебе є в компанії, проаналізованих, куди можна проінвестувати, що воно побудується, там житлові комплекси, які ще не добудовані, в які можна інвестувати і де можна вже інвестиційно придбати.
Ці, ці ризики на себе ми не беремо, і ми не кажемо зараз вкладатися в недобудовані, не заселені.
Угу.
Це значить, що квар-, житло там розпродано. Тобто фактично, ну я чув тільки раз, що не заселилося розпродане житло, це е, Не Андріївський, а спуск на Подолі.
Воздвиженка там, де?
Так. Вона розпродана, але не заселена. Ну, тобто, от це аномальна історія, да, район Привид, але в інших випадках, якщо житло вже розпродано, то вона з дев'яностовідсотковою вирогідністю протягом двох років заселяється.
Зрозуміло. Тобто інвестиційне не радиш. Ні житло, ні приміщення комерційні інвестувати не радиш.
На етапі забудови?
На етапи забудови.
Я в це не, не можу полізти і радити людині ризикувати грошима. От вже побудований Ж К, вже там відсотків на тридцять заселений, але оренду там не знімеш. Тому що, чому ти не знімеш? Тому що ти платити оренду, ти не витягнеш просто ці гроші.
Так.
А ну, орендні ще й заробити. Здуєшся і лишиш ремонт власнику. Це теж варіант стратегії для власника. Здати комусь в оренду, хто зробить тобі ремонт. Але якщо ти власник цього приміщення, ти сміливо робиш собі нормальний ремонт, бо він з тобою лишиться. І в тебе мінімізуються ризики, що навіть якщо хтось мережевий зайде в твій Ж К і тебе витіснить, ти завжди зможеш здавати своє приміщення з ремонтом.
А ти не розглядав такий варіант, бо я іноді бачив такі схеми, коли, наприклад, власник стає партнером по бізнесу, яким чином? Ну, орендар, звичайний орендар заходить, бере в оренду приміщення і прив'язує орендну ставку до відсотка від е, прибутку.
Ми в такі не граємо, тому що це домовленості між людьми, ми нічого гарантувати тут не можемо.
В такі ігри не граєте?
І, як правило, правда лишається завжди у того, у кого документи на право власності. <laughs> Давай будемо про інше казати. Якщо є триста, говоримо, нема триста, є сто двадцять. Знайдемо тобі приміщення, яке можна орендувати. Попередньо о, прорахуємо концепцію, тобто подивимося, як заселений цей Ж К, знайдемо конкурентів, пояснимо тобі, е, в чому переваги цих конкурентів і на що треба бити, щоб цих конкурентів перемогти у, в очах майбутніх відвідувачів. І якщо ти це все погоджуєш, тобі подобається концепція, ми беремося і будуємо тобі заклад. Але відповідальність наша на тому, щоб побудувати те, що ми обіцяли, а твоя власні, твоя відповідальність як власника витримувати цю лінію. Тобто витримувати середній чек, який ми казали, не робити демпінгу, не погіршувати сервіс, не погіршувати якість закупки продуктів.
Постійно вливати додаткові кошти в рекламу, не спинятися. Це, це важливо. Якщо це не буде витримано, то бізнес не буде прибутковим.
Окей. Дякую. Е, ще один момент, який мене дуже цікавить. Е, можеш розбити мені суму сто двадцять е, прямо по блокам? Що в сто двадцять буде приміщення, що в сто двадцять буде там зарплатний фонд, наприклад, е, не знаю, перша закупка, що буде е, на ремонт і так далі.
Давай. Ну, от дивись, перше, перше, тисячу доларів ми беремо за створення концепції.
На ваші послуги. Так.
Попередньо, якщо приміщення нема, п'ятсот доларів беремо за пошук. Знайшли п'ятсот. Тисяча концепцій. Ти, ти вже за півтори маєш приміщення, в якому можна це створювати, або шукати далі і створювати ну, концепцію на інше приміщення. Потім е, ми беремо попередньо платіж, наприклад, якщо у нас е, вісімдесят квадратних метрів, наша комісія п'ятдесят, за перші п'ятдесят квадратів двісті доларів, десять тисяч, і за кожен наступний квадрат плюс сто доларів. Тобто на вісімдесят квадратів тринадцять тисяч доларів.
Угу.
Наша комісія. Якщо від твоїх ста двадцяти, то це трошки більше десяти відсотків. Далі. Ми тобі, коли ось це, ти вносиш половину, коли знімаєш приміщення, і ми створюємо дизайн-проект і рахуємо на нього кошторис. План розстановки, дизайн-проект і кошторис з усіма твоїми побажаннями та корективами.
Угу.
Але для початку нам треба створити меню до концепції. Ми розробляємо меню, вже техкарти починаємо робити і прораховуємо обладнання. Після того будуємо кухню, ну, проектну, проектуємо кухню. Після проектування кухні проектуємо заклад, дизайн-проект, кошторис. Ти отримуєш кошторис та календарно-сітьовий графік платежів по ньому. Ми все це узгоджуємо, і ти починаєш вносити платежі на виконання робіт. Ремонт, замовлення меблів, електрики, світла, всього, що треба.
Це приблизно яка сума оцей блок?
Тисяча доларів на квадратний метр. Тобто на вісімдесят квадратів нам треба буде від вісімдесяти тисяч доларів. Додатковими витратами у нас буде оренда. Ти платиш перший, останній ріелтору, і через два місяці ти починаєш платити щомісячно помісячно. Ми рахуємо, що нормальна орендна ставка – це в районі тисячі доларів на місяць за вісімдесят квадратів. Ну, сорок тисяч по п'ятсот гривень за квадрат.
Угу.
Може бути п'ятдесят, може бути шістдесят, може бути дешевше, в залежності від того, в якому місці. І це, до речі, не впливає ніяк на твій майбутній заробіток. Тому що якщо конкуренції нема, оренда буде все одно, там, а, заклад в непопулярному там Ж К, то оренда буде дешевше.
То можна вихватити дуже, дуже вдалу локацію. От. Е, мені розповідати далі?
Так, мені цікаво.
Е, наступна частина — це коли ми побудували повністю о, все, у нас іде закупка продуктів, це все також в кошторисі, але це за межами тисячі доларів квадрат.
Угу.
У нас закупка продукції, фотограф, пропрацювання, маркетингова стратегія. Треба закласти від початку десь три з половиною тисячі доларів на маркетинг.
Угу.
Це створення сторінки Інстаграм і таргетована реклама. Хтось скаже, сторінка, скільки її коштує створити. Але ми потім таргетуємось на навколишній Ж К. Треба, щоб нашу рекламу побачили принаймні там чотирнадцять разів. Там сто тисяч, сто тисяч охоплення коштує десь а, двісті доларів.
І на чотирнадцять помножити треба.
Так. Ну ні, дивлячись так. Ну тут, наприклад, п'ятнадцять тисяч, ні, чекай, десять тисяч охоплення двісті доларів.
Угу.
А, тут у нас чотирнадцять... Треба передивитися, в залежності від району. Ну, тобто тут у нас чотирнадцять-сімнадцять тисяч охоплення, то нам треба буде десь сто п'ятдесят тисяч охоплень, і це десь приблизно до трьох тисяч доларів на вузько таргетовану рекламу по нашій цільовій аудиторії, на доставку та на, на заклад.
Це місяць?
Ми відкручуємо поступово, в залежності від того, як налагоджуються процеси в самому закладі.
Мгм.
Тобто ми відкрилися, ми ще доставку не запускали, але доставка буде згодом. Тоді згодом запуститься таргетована реклама.
З твого досвіду, от сюди, скільки можна було витратити на закупівлю перших там продуктів?
Ну, зазвичай це там півтори тисячі доларів.
Ну,
Це щоб і пропрацювання, і перший час попрацювати в тестовому режимі.
угу. Зарплатний фонд персоналу. Ми е, наймаємо їх е, на проробки ж, правда?
Я тобі скажу, ну, давай... Так.
Це скільки місяців вони ще?
Ні, це не скільки місяців. Ми, у нас пропрацювання йде, а потім одразу тестове відкриття.
Ага. О, ну, плюс-мінус зарплатний фонд, скільки може складати оцих найманих працівників на перший місяць?
На перший місяць?
Да, на перші місяці, два місяці. От поки ми там.
сто сімдесят тисяч.
Це в, гри... в гривні, а в доларах?
По чотири, чотири, чотири тисячі доларів.
Плюс чотири тисячі баксів. Окей.
Так ми вже працюємо чотирнадцять... Ну, ми з перших днів починаємо працювати і відбиватися.
Це я розумію. Е- які ще витрати? Обладнання ми порахували.
Ми вже це порахували і
Ми все порахували. Що ми не порахували? Е- генератор.
генератор. Додатково дві тисячі доларів.
дві тисячі баксів. Плюс заправка генератора в середньому на місяць, я думаю, мінімум тисяча баксів. Окей. От я порахував. Ми вже сто дев'ять з тобою потратили.
сто дев'ять, у нас лишилося одинадцять на перший час.
Окей. І одинадцять є на непередбачувані. Це десять відсотків від тої суми фактично. Ми зробили резервний фонд і на нього там на непередбачувані якісь витрати реагуємо. Я би відкрив заклад з таким <laughs> підходом. Поки що все звучить так, і я бачу, що воно і працює так, як звучить. Тому дякую тобі. Мені подобається.
Звертайся, рекомендую.
Давай, дякую. <laughs>